Скажіть, у вас бувало так, що вам хотілося повернутися до тих стосунків, звідки ви пішли і де вам реально було погано? Ви знаєте, так, мабуть, буває у всіх, тому що нам не хочеться втрачати, це завжди боляче, психіка не хоче страждати. Але давайте подумаємо, чого ви пішли? Ви пішли, бо ви, мабуть, хотіли іншого життя, ви хотіли жити якось краще. І навіть якщо це не було легко, і навіть якщо вам зараз дуже складно і важко, подумайте про те, що ви зробили такий вчинок самоповаги до себе. Ви, знаєте, як наче випили такий гіркий вітамін, гірку мікстуру, і зараз треба потерпіти, але ви це зробили заради себе, заради того, щоб жити і бути щасливою.